Доброго ранку, любі діти! Сьогодні пропоную вам зробити ось таку гарну аплікацію, на якій ми зобразимо червоні маки. Ну що, почнемо? Для цього ми візьмемо аркуш червоного паперу, ось такі заздалегідь виріжемо чорні кружечки. Ще нам знадобиться клей, пензлик, ножиці та зелений фломастер. Спочатку ми візьмемо зелений фломастер і промалюємо стебла наших квіток. Ось так. Далі ми вже беремо аркуш червоного паперу і нарізаємо його, беремо обережно ножиці, на ось такі смужечки. Далі беремо смужечку, яка в нас вийшла, і складаємо її ось таким чином, кілька разів. Ось так. Тепер ми промальовуємо на цьому квадратику пелюсточки нашої квітки ось таким чином. Вона така ніби з заглибленням. І тепер нам потрібно, обережно тримаючи за куточок, вирізати пелюсточки. Ось такі вони в нас виходять. І далі з них ми будемо формувати саме квітку маку, накладаючи одну на одну. Зараз покажу як. Беремо спочатку одну пелюсточку, можна трошки ось так загнути краї. І тепер беремо пензлика трьома пальчиками і промазуємо клеєм серединку. Далі беремо другу пелюсточку, теж трошки складаємо краї і приклеїмо ось так, трошки навскоси на першу пелюсточку. Теж промазуємо клеєм. Беремо третю, згинаємо і таким ж чином навскоси приклеїмо. Можна ще трошки додати об'єму квіточки, загорнувши краї. І ось так у нас виходить. Промазуємо місце, де буде розташовуватися квітка, і приклеїмо, добре натискаючи на серединку.
Таким ж чином ми складаємо інші квітки. Далі ми з вами будемо робити серединку маку. Візьмемо три кружечки, бо у нас три квітки. Ось так покладемо одну на одну і, обережно тримаючи за краєчок, візьмемо ножиці і трошки зробимо ось такі надрізи по колу, трошки розрізаючи, для того, щоб серединка була пишна. Ось так. Трошки загортаємо ці надрізики, промазуємо серединку та приклеїмо. Залишки клею ви можете прибрати серветкою. Таким ж чином приклеїмо інші серединки. Тепер залишилось додати нашим квітам лише листочки. Беремо фломастер і промальовуємо листочки у мака ось такі, ніби різні. Промальовуємо та потім розфарбовуємо. Ось такі яскраві червоні маки в нас вийшли. Надсилайте фото своїх робіт, буду дуже чекати.